Чи впливає безпосередньо демократія на допомогу наших партнерів і яким чином можуть посилити цю допомогу міжнародні угоди? Ну, давайте почнемо з першого. Чи добре, що була укладена ціла низка безпекових угод? Безумовно, добре. Чи достатньо цього для посилення підтримки України? Безумовно, недостатньо. Насправді, те, що відбулося, називається першим кроком від статусу партнерів до статусу союзників. Ми ще не стали союзниками з тими країнами, з якими підписали безпекові угоди, але ми зробили перший крок. Скільки ще кроків доведеться долати для того, щоб ми стали союзником, ніхто достеменно не знає. І скільки років це забере, теж ніхто не знає. Але ми нарешті формалізували наші стосунки, і це дуже важливо. Це перше. Поки що це єдине корисне, тому що формалізація стосунків. Не більше, не менше. Давайте не ідеалізувати і не демонізувати. Другий момент. Наскільки демократизація впливає на військову допомогу? Я саме кажу про військову допомогу, тому що може бути ще гуманітарна допомога, фінансова допомога тощо. Насправді прямого безпосереднього зв'язку немає, поясню чому. Знаєте, як рекрутинг не може замінити мобілізацію, так само і демократизація не може замінити, скажімо так, посилення партнерства між країнами. Рекрутинг може бути приємним бонусом для країни, яка потребує певного мобресурсу у великій війні. Але це не означає, що вона має скасовувати, на жаль, примусову мобілізацію. Так само і тут. Демократизація – це приємний бонус. Демократизація потрібна Україні була і до російсько-української війни, вона потрібна і під час війни, безумовно, буде потрібна по завершенні війни, тим більше ніхто не знає, коли і як, на жаль, ця війна закінчиться. Але давайте згадаємо про умови, в яких ми живемо. Ми живемо в умовах правового режиму воєнного стану. Що таке правовий режим воєнного стану? Якщо подивитися його з точки зору там юриста. За великим рахунком, це набір обмежень прав і свобод, на які змушена йти держава для того, щоб вистояти під час військової навали. Не більше, не менше. Обмеження прав і свобод. Що це означає? Це означає примусове, тимчасове, короткострокове, несуттєве, але все-таки обмеження демократичних процесів. Хочемо ми того чи ні? Далі. Обсяги і характер військової допомоги з боку наших партнерів, вони обмежуються трьома чинниками. Внутрішніми проблемами, наприклад, внутрішньою конкуренцією, внутрішньою політичною боротьбою. Друге, можливостями наших партнерів, можливостями їхнього оборонно-промислового комплексу, їхньої економіки, їхніх збройних сил. І третє, зовнішніми чинниками, наприклад, ризиком ескалації. І тому давайте фантазувати. Уявимо собі абсолютно нереальну історію, що Україна раптом провела всі демократичні перетворення протягом тижня.
Чи збільшить це військову допомогу з боку партнерів? Ні. Чому? Тому що якщо General Dynamics або Northrop Grumman, або, не знаю, там Rheinmetall, або BAE Systems виробляє певну кількість виробів в місяць, то навіть якщо ми збільшимо можливості в частині гендеру або прав місцевого самоврядування, то Northrop Grumman не буде робити більше. І Nexter не зробить більше Цезарів, тому що скільки він може зробити, стільки він і зробить. Прямого зв'язку між демократичними процесами, які, ще раз кажу, неможливо розвивати повноцінно в умовах жорстокої війни, і наданням військової допомоги нема. Тут питання в іншому, що демократичні процеси, якщо вони не гальмуються, якщо вони не імітуються, вони свідчать про наміри держави і далі прямувати до певної мети, до відповідності стандартам, які існують в західному цивілізованому світі, Європейському Союзі, в НАТО тощо. Тобто це підтвердження наших намірів, але на можливості Northrop Grumman чи BAE Systems демократизація в Україні не вплине жодним чином. Тим більше, ще раз кажу, що в умовах війни робити це навдивовижу важко. Наступний момент. Наскільки демократизація впливає на спроможності держави під час війни? Я би говорив не стільки про демократизацію, скільки, наприклад, про боротьбу з корупцією. А це часто у нас ототожнюють, але це не зовсім одне і те саме. Наведу дуже простий приклад. Є Китай. Ну, м'яко кажучи, я б не ризикнув назвати її надмірно демократичною країною. Але рівень несприйняття корупції там вищий, ніж у деяких наших країн-партнерів. Тобто демократія – це не тотожна боротьбі з корупцією. У нас боротьба з корупцією набагато важливіша, ніж певні демократичні процеси, при всій моїй особистій повазі до демократії. Тому що, наприклад, якщо ми створили, в тому числі і на виконання побажань і пропозицій наших партнерів, силу-силенну різних органів, покликаних боротися з корупцією, ми створили НАБУ, ДБР, БЕБ, САП і антикорупційний суд, і сказати, що це призвело до неймовірних перемог в боротьбі з корупцією, я би не ризикнув. Так, відбувся певний рух. Ми можемо створити, звісно, ще парочку антикорупційних органів, але, як стверджується відомий приказці, навіть якщо зібрати разом 9 жінок при надії, дитина нам народиться за місяць. Тому, можливо, є сенс провести певний аудит ефективності цих органів. Боротьба з корупцією – це не питання, а проведення величезної кількості заходів, спрямованих на боротьбу з корупцією. Це не кількість навіть законів чи підзаконних актів скерованих. Це неминучість покарання, це ефективність органів, які створені.
І це насправді не стільки про демократію, скільки про ефективність управління. Якщо система корумпована більше чи менше, вона не є ефективною. А в умовах війни, коли кожна копійка, особливо державна копійка, має бути належним чином обрахована, облікована і захищена, це ще й питання безпеки. Ну і ще один момент етичний, якщо я маю право про це говорити. Неофіційне гасло, яке висувалося, як, умовно кажучи, демократія в обмін на зброю, не є дуже коректним. Чому? Тому що якщо на ваших очах тоне людина, то ви маєте її врятувати, не з'ясовуючи, наскільки ця людина є моральною, наскільки вона є притомною, наскільки вона є порядною. Ви можете з'ясувати це потім, можете навіть виховати цю людину чи допомогти цю людину і це вплинути. Але спочатку ви маєте її врятувати. І тому, коли йдеться про військову допомогу, це питання безпеки. Тому що демократизувати цвинтар, ну, мені здається, безнадійно. Демократизувати країну, яка встояла, набагато простіше і набагато ефективніше. І останнє. Якщо ми говоримо про військову допомогу, то, напевною мірою це інвестиції з боку країн, які допомагають, ще раз кажу, попри те, що в них певні обмеження існують, і ці обмеження абсолютно очевидні. Ці обмеження пов'язані із тим, що насправді після завершення холодної війни йшлося суттєве скорочення в абсолютній більшості, ну, як щонайменше в переважній більшості країн, і оборонно-промислового комплексу, і спроможності Збройних сил, і науково-технічних розробок, і взагалі змінилися погляди на війну. І якби не ця війна в її повному вимірі, в її глибокому масштабі, то, в принципі, у цьому застиглому вигляді західний світ, напевно, би застряг. Я думаю, що маю право про це говорити. Тому що, наприклад, коли дуже багато приділяється уваги сумісності України з НАТО, то, наприклад, НАТО, яка нарешті відновила повноцінне навчання, з'ясувала, що у них проблеми з сумісністю навіть всередині самого блоку. Що є щонайменше 5 типів 155-мм артилерійських пострілів, які не підходять до систем, які нібито уніфіковані в рамках НАТО. Що у них не така вже й бездоганна взаємозамісність між різними підрозділами, що в них є потреба уніфікувати ремонтну базу, базу запчастин і багато чого різного. Що їхні системи, на які вони плекали багато років, не є ефективними, трохи відстали від життя. І якби не ця війна, і не наш досвід, і не наша кров, і не наше зусилля, то не було б і поштовху до цього. І насправді це великий виклик не тільки Україні, а всьому світі, в тому числі і тій частині цього світу, яка відповідає за безпеку і оборону в кожній окремій країні і в блоці НАТО зокрема. Тому що Україна, хочемо ми того, не хочемо, перетворилася на величезний полігон.
Полігон систем, полігон озброєнь, полігон ухвалення рішень. І тому військова допомога – це прагматичний крок, і демократія в обмін на військову допомогу – це некоректне висловлювання. Демократія нам необхідна, демократизуватися ми будемо невпинно, невблаганно, неухильно в межах чинного законодавства і з огляду на здоровий глузд та доцільність. Але насправді на сьогодні набагато більше ми потребуємо прагматичних стосунків між нами і тими, хто сьогодні позиціонує себе як наші партнери, і які, я щиро це сподіваюся, впевнений на це сподіваюся, абсолютно більшість тут присутня, рано чи пізно, радше рано, стане нашими не партнерами, а союзниками. Дякую.